Чистки площ, скверів та тротуарів, інші дві – для прибирання вулиць в теплий сезон. Але нові машини згодом виявились всесезонками, коли для них надійшло зимове обладнання. 18 травня футбольні фани відсвяткували 50-річчя заснування Вінницької футбольної команди майстрів. На центральному міському стадіоні відбувся футбольний матч за участю команд ветеранів «Динамо Київ» та збірної команди Вінниці «Локомотив». За 44 роки до цього, у 1964 році, команда Вінницького «Локомотиву» під керівництвом Віктора Жиліна стала чемпіоном України, а усім гравцям команди було присвоєно почесне звання майстрів спорту і надано право виступати у класі А. З 1979 року команда отримала назву «Нива Вінниця».
Вінницького футболу, і ми вже маємо певні досягнення в нашій вінницькій команді.
У 1984-му на чолі з Юхимом Школьниковим вона повторює успіх «Локомотиву 64» і знову стає чемпіоном України. У 1995-96 роках «Нива» досягає найбільшого свого успіху, беручи участь в Єврокубках. Таку можливість їй надали успіхи у розіграші Кубку України, де Вінницька «Нива» під головуванням Сергія Морозова вийшла до фіналу та зустрілась з київським «Динамо». У 96-му році «Нива» під керівництвом Павла Касанова представляла Україну у розіграші Кубку європейських кубків, де здобула перемогу. 8 сезонів поспіль з 1997 року «Нива» виступала у першій лізі. У 2002 році команду було перейменовано на ФК «Вінниця», а у 2006 році створено команду майстрів «Нива Світанок». Незадовго до того, як у школах міста пролунав останній дзвоник, мерія вирішила не продовжувати договори оренди із підприємцями, які здійснювали торгівлю різними товарами у приміщеннях шкіл. Часто під виглядом торгівлі канцелярським приладдям дітям з-під прилавку продавали й інші товари, в тому числі продовольчої групи, які зазвичай були неякісними. А відтак з 1 вересня 2008-го торгівлю у школах заборонили усім без винятку. Натомість торгівля на ринках продовжувала зазнавати змін. Задля недопущення фактів обважування споживачів на ринках та торгівельних майданчиках виконком міської ради зобов'язав їх керівників термін до 1 серпня провести заміну прокатного ваговимірювального парку з механічного на електронний. А у випадках, коли електронні ваги підприємці купували самостійно, адміністрація ринків повинна була створити умови для їх встановлення та контролювати правильність їх застосування. А найгучнішою культурною подією весни стало відзначення нового для городян свята – Дня Європи. 17 травня городяни у рамках Дня Європи відсвяткували ще й День герба. Дійство розпочалось із театральної постановки про вручення Вінниці магдебурзького права та встановлення пам'ятного знаку на честь цієї події. Після цього вулицю Соборну, яка на певний час перетворилась на пішохідну зону, Заповнили актори на ходулях, міми та живі пам'ятники. Останні стали головною родзинкою святкування. Кожен бажаючий міг долучитись до обрання в рамках оголошеного конкурсу кращу живу скульптуру із допомогою святкової валюти – вінницьких євро, створених спеціально для цієї події. А завершилось свято масштабною вогняною виставою-інсталяцією «Глорія» відомого львівського театру «Воскресіння», того самого, який є організатором одного з найпрестижніших театральних фестивалів «Золотий лев», які проходять у Львові кожних 2 роки. 2008-го пішли з життя культові актори театру і кіно, на фільмах яких багато хто з нас зростав і виховувався. Олександр Абдулов, Нона Мордюкова, Михайло Пуговкін. Не стало і оперного та естрадного співака Мусліма Магомаєва, фронтмена групи «Гражданська оборона» Єгора Лєтова, письменника Чингіза Айтматова, а ще літописця архіпелагу ГУЛАГ, лауреата Нобелівської премії Олександра Солженіцина. Разом із ними в небуття пішла ціла епоха. У Вінниці наприкінці 2008-го переймались спадком цієї епохи, колишніми відомчими гуртожитками, які, коли Радянський Союз розпався і підприємства та заводи збанкрутіли, виявились нікому не потрібними. За 7 років з 2001 по 2008 комунальну власність міста було прийнято 69 таких гуртожитків. Майже усі на момент передачі знаходились в незадовільному технічному стані та потребували капітального ремонту. Держава на це коштів не виділяла, міському бюджету взяти цей тягар на свої плечі також було не під силу. Проте у місті почала діяти програма надання дозволів на приватизацію гуртожитків. На кінець весни 2008-го статус житлового будинку для малосімейних було надано вже 31 гуртожитку, мешканці яких нарешті отримали таке жадане право на приватизацію своїх кімнат. А нам час згадати про події літа. У червні до Вінниці знову приїздить президент України Віктор Ющенко. В липні було розпочато процес повної зачистки від сміття підвалів багатоповерхівок. А у серпні пішоходи та водії вперше побачили на вінницьких дорогах гумових лежачих поліцейських. Напередодні Дня скорботи 19 червня на кладовищі по вулиці Київській біля меморіалу, де поховані воїни військових частин та з'єднань, які визволяли Вінницю у 1944 році, відбулось перепоховання останків 100 військовополонених концтабору «Шталаг номер 329». Участь у заході взяв президент України Віктор Ющенко. У ті ж дні бригада Вінницької станції швидкої допомоги здобула перше місце і золотий кубок на першому міжнародному конкурсі швидкої медичної допомоги. Змагання проходили в містечку Теребля під Тернополем.
Вимоги до конкурсантів були надзвичайно високими. Підготовку та матеріально-технічне забезпечення організатори оцінювали за європейськими стандартами. В результаті змагань вінничани стали фаворитами усіх етапів змагань, випередивши команди з України, Польщі та Білорусії. Після їх повернення до Вінниці міська влада віддячила переможцям іще одним новеньким автомобілем швидкої допомоги. Тим часом до обласного центру надійшла чергова партія трамвайних вагонів «Міраж». У трамвайно-тролейбусному управлінні у ті дні відбулось перше засідання наглядової ради українсько-швейцарського проекту «Цюрихські трамваї для Вінниці». Директор швейцарського бюро співробітництва при посольстві Швейцарії в Україні Кеті Шнайтер тоді запевнила, що Швейцарія обов'язково буде продовжувати співпрацю із Вінницею.
Until you have replaced your old Czech trams by Zurich trams.
Мешканцям старого міста та інших мікрорайонів приватної забудови кілька днів довелось жити без світла. Цього літа у місті швидкими темпами проводились роботи по заміні ліній електропередач. Але краще певний час мати незручності, ніж мати постійні проблеми через застарілі повітряні лінії, які не витримують навантаження під час складних погодних умов. Тож жителі приватного сектору, де було проведено ці роботи, цього літа зіткнули з полегшенням. Проблема з подачею електроенергії для них перестала існувати. 2008 взагалі став роком небачених за масштабами ремонтів та робіт, пов'язаних із благоустроєм. Вистачало і коштів, і робочих рук. Бракувало єдиного часу, аби вкладатись у графіки виконання робіт. Зокрема, вперше було виділено понад 1 мільйон гривень винятково на будівництво нових тротуарів. Для комфортного пересування містом людей на візках за сезон встигли побудувати більше 80 пандусів у різних куточках обласного центру. Нові пандуси повністю відповідали державним будівельним нормам. А вже з серпня було розпочато демонтаж асфальтних лежачих поліцейських, на які часто нарікали водії. Їх замінювали на гумові. 56 нових лежачих поліцейських єврозразка мали світовідбивачі, які водії могли бачити здалеку. Це, а також проведення робіт з освітлення більш як 40 пішохідних переходів дозволило значно підвищити безпеку на дорогах. Цього ж літа задля ліквідації заторів на дорогах було проведено розширення перехрестя вулиць 40-річчя Перемоги та Хмельницького шосе, а також роботи з реконструкції перехрестя вулиць Островського та 50-річчя Перемоги. Загалом у 2008 році в місті було проведено капітальний ремонт 19 магістралей, встановлено 36 ігрових майданчиків для дітей у дворах багатоповерхівок, а 140 вулиць засяяли новими ліхтарями зовнішнього освітлення. Тим часом виконком міської ради прийняв рішення щодо заборони проведення розкопок на відремонтованих дорогах відкритим способом. Також мерія почала сурово карати ті підприємства, вантажівки яких перевозили будівельні матеріали, не накриваючи їх брезентом та не обмиваючи колеса від глини. Внаслідок такої безвідповідальності шляхи, особливо у негоду, ставали слизькими, а щебень, який сипався через борти, призводив до підвищеної небезпеки на дорогах, одночасно руйнуючи асфальтне покриття транспортних артерій міста.
Тим часом на вінницькі багатоповерхівки чекала тотальна перевірка, за наслідками якої було проведено наймасштабніше за багато років прибирання під'їздів та сушарок від різного непотребу, який накопичувався десятиліттями. Коли ЖЕКи почали вивозити весь цей хлам, траплялись випадки, що двох машин для вивезення сміття з одного підвалу було замало. Таких підвальних приміщень того літа нараховували близько 200. За підсумками 3 місяців щоденної роботи від будівельного та побутового сміття було очищено 1279 підвалів, 2486 балконів загального користування. У підвальних приміщеннях ліквідували 89 витоків каналізаційних мереж та водогонів, освітлили 664 підвали.
Мудра влада, дружня така.
16 серпня вінничанка Наталя Добринська на Олімпіаді у Пекіні виборола золото з легкої атлетики.
Така.
Невдовзі після завершення Олімпіади Вінниця вже зустрічала переможницю. До Дня фізичної культури та спорту керівники міста та області подарували золотій чемпіонці автомобіль Toyota Auris червоного кольору. В комплекті до подарунка Наталя отримала техпаспорт та водійські права.
Багато квітів, багато моїх шанувальників.
А Вінницький Париж з літа 2008-го став не лише найромантичнішою площею міста, а й співочим майданчиком для молодих місцевих виконавців, коли стартував проект «Музика на Парижі». Відтоді щороку на вихідних літніми вечорами тут збиралась творча молодь, ладна себе у всій красі показати, втім і на колег подивитись. Жодних обмежень, сама лише музика. А як відомо, усе минає, лише музика вічна. Події початку липня, які розгортались неподалік від Вінниці, для вінницьких комунальників, які займаються вивезенням сміття, у якийсь момент також могли здатись вічністю. Місто мало усі шанси потонути у власному смітті. 6 липня з ініціативи групи депутатів Стадницької сільської ради розпочалось пікетування полігону твердих побутових відходів. Недільного ранку учасники акції встановили 5 палаток безпосередньо на проїжджій частині дороги, яка веде до полігону. Додатково поперек дороги натягнули дроти та звалили близько десятка дерев. Таким чином пікетувальники заблокували під'їзд до полігону техніки, яка вивозить сміття з міста Вінниці, самого села Стадниці, інших населених пунктів Вінницького та сусідніх районів. Одночасно невідомими було збито замки на огорожі сміттєзвалища та розпочато його підпалювання. Проблема Стадницького полігону мала давню історію. Протягом більш як 30 років він експлуатувався без дотримання відповідних екологічних та санітарних норм. Однак з 2006 року міська влада розпочала роботи по приведенню полігону до ладу.
На момент початку акції протесту було пересипано землею близько 75% поверхні полігону. Розпочато відкачування фільтрату з метою запобігання подальшого забруднення ґрунтових вод. Вжиті заходи по запобіганню розсипання сміття в процесі його вивозу. Ці кроки були першими сходинками плану по рекультивації сміттєзвалища, розробленого Вінницькою міською радою після вивчення досвіду ряду європейських країн. Проект передбачав переобладнання полігону та його укриття у відповідності до сучасних європейських екологічних та санітарних норм, винятково за кошти міста Вінниці.
Называемая малая Стадничка, которая больше всего.
На той час ця сума становила близько 50 мільйонів гривень, без залучення коштів обласного чи державного бюджетів. Відповідні рішення про виділення коштів на початок таких робіт були затверджені сесією міської ради у п'ятницю 4 липня. Наступного дня, 5 липня, представники виконкому Вінницької міської ради проінформували депутатів Стадницької сільської ради про ці рішення, а також обговорили засади співпраці по вирішенню проблем сміттєзвалища в рамках спільної робочої групи. Однак, всупереч досягнутим домовленостям, вже 6 липня було розпочато блокування сміттєзвалища. Основна вимога, яка висувалась – негайне припинення вивезення твердих побутових відходів на полігон. Організаторами блокування дороги, яка веде на звалище, свідомо розповсюджувалась хибна думка, що після припинення експлуатації полігону екологічна ситуація на прилеглих територіях протягом 2-3 років нормалізується, що відповідно і спонукало жителів села приєднуватись до акції. При цьому організаторам акції неодноразово надавались висновки дослідження, які переконливо свідчили, що при припиненні розпочатих робіт по рекультивації сміттєзвалища на нормалізацію ситуації можна розраховувати не раніше, ніж через 30-40 років. Ініціаторами акції висловлювалось переконання, що коли місто почне захлинатись у своєму смітті, перед міською владою обласного центру можна буде ставити будь-які умови. Вінницька міська рада, в свою чергу, офіційно звернулась до правоохоронних органів з вимогою вжити заходів по припиненню дій, які несуть в собі ознаки порушення чинного законодавства і створюють передумови до виникнення екологічної катастрофи у Вінниці та Вінницькій області. А комунальні служби обласного центру за дорученням міського голови Володимира Гройсмана вжили негайних заходів по забезпеченню підтримання чистоти та санітарного порядку у місті в належному стані на період блокування сміттєзвалища. Вже 14 липня, відповідно до ухвали Ленінського районного суду, було проведено розблокування дороги на Стадницький полігон твердих побутових відходів.